Весна впевнено вступає в свої права. двадцять першого березня на більшій частині України пануватиме суха і сонячна погода. Температура поступово піднімається і вдень буде відчутно тепло. Вітер залишатиметься слабким, що зробить день ще комфортнішим. Давайте дізнаємось, які погодні умови чекати в кожному регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо буде сонячним без жодної хмаринки, опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься безхмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Сонце світитиме весь день, без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс десять градусів, а вночі плюс чотири градуси. Очікується переважно ясне небо з мінімальною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Небо буде ясним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі буде близько плюс п'яти градусів. Спостерігатиметься безхмарна погода. Опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс три. День буде сонячним з невеликою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс вісім градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде відсутня, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс чотирнадцять градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Прогнозується ясне небо без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі буде плюс п'ять градусів. Очікується ясний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири градуси. Спостерігатиметься безхмарне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс десять градусів, а вночі очікується плюс два градуси. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але день буде сухим. До речі, якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, натисніть лайк і поділіться цим прогнозом з друзями та близькими. А щоб не пропустити жодного оновлення погоди, обов'язково підпишіться на наш канал. Ваша підтримка надихає нас розвиватися та вдосконалювати наші прогнози. На заході.
У Львівській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується дуже сонячний день. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс дванадцять градусів, а вночі температура опуститься до плюс трьох градусів. Спостерігатиметься безхмарне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде чистим і опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс тринадцять градусів, а вночі очікується плюс п'ять градусів. Спостерігатиметься ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Очікується безхмарне сонячне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Спостерігатиметься ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс тринадцять градусів, а вночі буде плюс п'ять. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Прогнозується безхмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс дванадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Очікується сонячний день без жодної хмаринки. У Вінницькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Цього дня природа дарує нам ідеальну весняну погоду. Сонце, чисте небо і приємне тепло. Така пора ідеально підходить для прогулянок та активного відпочинку. Бажаємо вам гарного настрою та вдалого дня. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити свіжі прогнози. Побачимось завтра.